26 серпня о 14:19 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загоряння сухої трави за межами села Селіванівка. На місці події вогнеборці встановили, що крім трави, вогонь охопив чагарники, дерева та впритул підійшов до селянських обійсть у селі Селіванівка та встиг перейти на прилеглу територію сусіднього села Байтали. Завдяки злагодженим діям вогнеборців пожежа була локалізована о 14:58, а о 19:21 ліквідована. На щастя, люди не постраждали. Вогнем знищено ділянку площею 25 тисяч метрів квадратних. Причина пожежі та заподіяні збитки наразі встановлюються. Всього від ДСНС залучалось 12 осіб особового складу та 3 одиниці спеціальної техніки. Шановні громадяни, пам'ятайте, що спалювання сухої трави карається законом і тягне за собою адміністративну, а в деяких випадках кримінальну відповідальність. Дбайте про довкілля та власну безпеку, а у разі пожежі негайно телефонуйте 101.
Нагадуємо, що значну частину пожеж можна було б запобігти, якщо оснастити свій будинок, офіс, автомобіль або підприємство сучасним протипожежним обладнанням. Важливо купити обладнання, що відповідає всім вимогам і існуючим стандартам. Тільки в цьому випадку життя людей і майно будуть в безпеці. Компанія «Пожежна безпека України» пропонує ознайомитися з асортиментом протипожежного обладнання на сайті yes101.com.